Отак би знову лютий відмотати. Вранці робота, філіжанці втома, і кожен день в забігу стартувати так так, щоб кожен був у себе вдома. В своєму місті, спокої та тиші. Чи у селі, мов крапелька на карті, де воля, сила і проблеми інші, які мокрих очей ніяк не варті, де вечори з коханими в обіймах, де про сирену нам ще невідомо, туди, де лиш по розповідях війни і де не душать від одного слова, не паморочить від брехні Росії, не зносить розум світове мовчання, де ми хоч і останні гречкосії, та не раби насильного знущання. Єдині ми, ми любимо свободу. Незламні духом ми Шевченка діти. Отак би знову в потяг місяць лютий, щоб кожну неповторну мить радіти.